Беремо три півлітрові баночки. Я взяла три, три, у мене буде три рецепта. В кожну баночку я вбиваю по одному яйцю. Потім в кожну баночку додаю потрішки творога. Тут у мене в пачці двісті грам творога. Пачку я ділю приблизно на три частини, ось так. І кожну частинку закидую в банку.
Я тебе объясняю. Примерно, примерно.
Далі в кожну баночку я додаю по три столові ложки сметани.
Хуярили их нахуй.
Ну, приблизно.
Чем борются?
Далі додаю по півтори столових ложки муки в кожну банку.
Порошенко був. І і мінялися нахуй. Подбухав нахуй все, блядь, это, блядь. Повыпускал все это, простил долг, який, блядь, Россия должна, блядь, загасить, там миллиарды долларов.
А тепер дивіться, яка фішка. Якщо ви хочете, щоб десерти ваші були солодкі, додайте перед тим, як будете бросати борошно, додайте по півтори-дві столові ложки, ну, можна по одну столову ложки цукру. Но я хочу зробити, у мене фішка зовсім трішки інакша, бо у мене чоловік солодке не сильно любить. Я, значить, в одну баночку кладу е, приправи, ось такої мівіна. Все за смаком. А в ці дві баночки я покладу цукор.
Ну там зарабатывать, выйти он подивись, блядь.
Сильно багато цукру я додавати не буду, по одній столовій ложці вистачить. Тепер це все треба перемішати акуратно. І треба додати ілі розпушувач для тіста, ілі харчову соду. Ну, буквально, якщо соди, то на, буквально на кінчику ножика. І акуратно перемішую третю баночку. Творог швидко розчиняється. І додаю трішки харчової соди у кожну баночку. І все знову ретельно перемішую. Це дуже смачні десерти на сніданок, хоч на обід, хоч на, хоч на вечерю.
І щоб було зрозуміліше, я в чоловікову баночку додала свіжий укропчик і перемішала. Щось воно не знялося, але я словами розкажу. В кастрюлю я налила водички, зараз я вам покажу це все. Поклала сюди, ну, или салфетку можна, или якусь тряпочку, і акуратно, тут у мене водичка, і акуратно відправляю баночки. Вода холодна у мене, щоб банки не лопнули. Так, далі кастрюлю накриваю кришкою, а можна також накрити, ну, прикрити баночку кожну, і ставлю на вогонь минуток десь на хвилин п'ятнадцять. Чекаю, водичка закипить, вогник прикручую і готую до готовності оцих всіх моїх е, десертів. Да, і забула вам сказати, що в кожну баночку додайте або по кусочку маленькому вершкового масличка, або олійки. Ну там по чайній ложечці, і перемішайте. Я це все забула. Даже зараз у мене воно без олії. Ну, не факт. Додайте, щоб воно було таким, знаєте, маслянистим. Так, мої ось пироги варяться приблизно десь півгодинки. Я їх накрила кришечкою і, звісно, як я вам раніше казала, трішки додала зверху масличка. Зараз достану, буду куштувати. Так, достала я баночки, відкриваю кришечки. Ось це чоловікове десертик. А це наш з Кристічкою. Сюди в дві баночки, так як вони солодкі, я прикрашу фініками. Можна чим угодно, можна какао притрусити або там горішками. У мене фініки в моєму випадку. Прикрашаю. І тепер будемо коштувати. Беру вилочку. І тут, де побільше, я хочу покуштувати, наскільки воно приготовилося. Гаряче. Значить, на вкус, як ліниві вареники. На смак. Бачите? Як бісквіт. Да. Це, звісно, набагато смачніше, те, що там соль.